Добрий день, мене звати Івченко Анастасія, я учениця дев'ятого класу Городоцького ліцею номер чотири. Тема нашої роботи – визначення вмісту заліза у різних сортах яблунь домашньої. У своєму виступі хочу представити найбільш суттєві результати нашого дослідження. Актуальною є проблема на сьогоднішній день, коли люди харчуються нераціонально до самого дитинства, замінюючи корисні та необхідні продукти харчування на напівфабрикати з харчовими добавками, барвниками та ароматизаторами. При цьому організм людини не отримує достатню кількість поживних речовин і як наслідок передчасне старіння та схильності до різних хвороб. Одним із таких мікроелементів є залізо. Чи є залізо у яблука? Питання, яке мене зацікавило. З самого дитинства ми знаємо, що в яблуку міститься залізо, особливо у зелених сортах. Проте екс-міністерка охорони здоров'я України Уляна Супрун говорила, що яблуко не міститься залізо, а відтак на своїй сторінці у Фейсбук вона розповіла, де його знайти насправді. Отже, чи дійсно в яблука є залізо? Якщо так, то яке саме сорта? Червоного чи зеленого кольору? Для дослідження ми обрали такі сорти: Гала, Айдаред, Горда, Адара, Новомак, Слава Перемоги, Рена Симиренка, Еліта, Пінова, Червона рута. Як бачимо, яблука мають різні кольори. При якісному визначенні катіонів феруму двохвалентного використовували реактиви натрій гідроксиду та червона кров'яна сіль. При дії реактиву червоної кров'яної солі м'якоті яблука не змінює кольор, відповідно залізо не виявлено. При дії реактиву натрій гідроксиду сорти Гала, Айдаред, Адара, Слава Перемоги, Рена Симиренка, Пінова, Червона рута, змінюючи свій колір, відповідно вказують на вміст заліза. При якісному визначенні катіонів феруму трьохвалентного використовували реактиви натрій гідроксиду та жовта кров'яна сіль. При дії жов... реактиву жовтої кров'яної солі м'якоті яблука не змінює колір, відповідно залізо не виявлено. При дії реактиву натрій гідроксиду сорти Адара, Слава Перемоги, Рена Симиренка, Пінова, Червона рута, змінюючи свій колір, відповідно вказує на вміст заліза. При мікрохімічному аналізі катіонів феруму двохвалентного і феруму трьохвалентного використанням якісного реактиву натрій гідроксиду заліза не виявлено. При мікрохімічному аналізі катіонів феруму двохвалентного з використанням реактиву червоної кров'яної солі заліза не виявлено. При мікрохімічному аналізі катіонів феруму трьохвалентного з використанням реактиву жовтої кров'яної солі залізо виявлено лише такі сорта: Новомак, Слава Перемоги. При кількісному визначенні концентрації заліза двохвалентного з використанням градієнта калію результати вказують на незначний вміст заліза у всіх сортах, проте більше вміст заліза у таких сортах, як Айдаред, Слава Перемоги, Алістар.
При кількісному визначенні концентрації заліза трьохвалентного з використанням родану та калію результати вказують на незначне місце заліза у всіх сортах, проте більше місце заліза у сорті Айдаред. Результати систематичного аналізу вказують на те, що в кожному сорті є незначна кількість заліза, так як це мікроелементи. Проаналізувавши інші зразки досліджень сортів, випливає висновок про те, що найнижче місце заліза у сортах Новомах, Слава Перемог, Рена Симиренка, найбільше місце заліза виявили у сортах Адара та Пінова. Відповідно, результати нашого дослідження вказують на те, що залізо у яблуки все ж таки є, проте незначній кількості та не залежить від кольору. Тому яблуко варто споживати як цінні продукти харчування. Також хочу вам запропонувати відео мого дослідження за посиланням нижче. Дякую за увагу.